Привіт, церква! Добрий ранок! Ми дуже раді бачити тебе сьогодні. Ми раді бачити кожну недільну зустріч, що зараз дивиться нас по всьому Києву. І ми також раді бачити тебе, якщо ти зараз не на недільній зустрічі, якщо ти дивишся нас наодинці чи навіть в записі, ми все одно раді тебе бачити. Бо ми віримо, що Бог вже почав свою роботу на цьому зібранні з моїм, з твоїм серцем, вже на цьому прославленні, під час молитви, і буде продовжувати робити це під час проповіді. І ми будемо вірити, що сьогодні Бог буде звертатися до кожного з нас, до наших сердець. Тому давай наше серце відкривати і давай почнемо, як і завжди це гарно робити, з молитви. Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за цю можливість бути тут, у Твоїй присутності. Ми знаємо, що те, що ми тут опинилися, це не збіг обставин. Ти привів нас сюди, Боже. Ми хочемо пережити це, Твою присутність, Боже. Допоможи нам відкривати наше серця і приймати Твоє Слово, Боже. Благослови цей час. Амінь. Амінь. Чудово. Клас. Вау! Ми нещодавно з другом говорили про Біблію, як це зазвичай і буває в церкві. І взагалі ми зараз дуже багато говоримо про Біблію, тому що а, зараз у нас відкрився набор на Біблію для всіх, на наші курси по вивченню Біблії. Якщо ти теж хочеш долучитися, то реєструйся до кінця цього місяця. Але ми просто говорили про Біблію як про звичку. Як це робити, навіщо це робити, чому це потрібно. І, звісно, ми всі знаємо, що це потрібно, тому що Біблія нас підбадьорює, Біблія дає нам можливість йти вперед і все таке інше. І це правда, це правильно. Особливо, коли ти читаєш такі підбадьорюючі вірші, як, наприклад, давайте прочитаємо тридцять четвертий псалом. «Шукав я Господа, і він відізвався. Від усіх моїх небезпек він визволив мене». Вау! Не знаю, як тобі, мені дуже необхідно чути такі слова, коли небезпека, здається, оточує нас на кожному кроці. І якщо ти читаєш Біблію досить довго, ти, ти розумієш, що таких віршів підбадьорення в ній дуже багато. І вони просто сповнені цієї великої Божої радості. Давай ще з тобою прочитаємо один псалом. Це дев'яносто перший псалом. Бог захистить тебе від пастки і порятує з небезпек, розкриє крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я надійність. Нічого не бійся уночі і не остерігайся ворожих стріл удень. Не бійся ні біди вночі, ані смертельної хвороби ясним днем. Вау! Як підбадьорююче! І це лише два уривки з тисяч і тисяч віршів, які є в Біблії. І якщо просто продовжувати перебирати всі ці вірші, може здатися, що коли ти приходиш у Божу присутність, у твоєму житті не може бути нічого іншого, окрім щастя та радості.
Особливо, якщо ти кожен раз чуєш, що постійно усі навколо цитують лише ці позитивні вірші. І здається, що в Біблії нічого окрім них нема. Все буде добре, Бог з тобою, чи все погано, але потім все буде добре, ти просто тримайся, все буде добре. Може здатися, наче Біблія – це лише набір правильних слів, набір цих лозунгів, які насправді не дуже допомагають. І якщо, що тобі робити, якщо ти з цим не згоден? З усім, що відбувається у світі, з війною, яка в нас вже стільки років тримає, з політикою, яка просто жах. І це лише те, що проходить кожен українець, а в кожного з нас є і своє життя, і навряд чи воно легке. Не знаю, як тобі, але в такі моменти емоційного занепаду мені важко радіти. Мені важко читати Біблію, говорити ці правильні слова. Тому що так, ми читаємо, що ми повинні радіти у Божій присутності, повинні веселитися. Але що робити, якщо це останнє, що я хочу робити? Коли Бог обіцяє мені одне, а в своєму житті я бачу щось зовсім інше. Як при цьому продовжувати радіти? Як продовжувати читати Біблію? Я хочу з тобою поділитися однією історією зі свого життя. Колись давно, ще багато років до того, як я прийшов до Бога, прийшов в церкву, в мене був друг. У мене був найліпший друг, ми з ним були дуже близькі, ми з ним пройшли усю школу разом. У мене ніколи не було настільки близького друга, як він. І він був щиро, щиро віруючою людиною. Для мене, який тоді був дуже далеко від церкви і взагалі не розумів, що це означає, церква, Бог, це було великим прикладом. І одного разу він дуже тяжко захворів. І хоч тоді в мене не було відносин з Богом, але це перший раз, коли я щиро почав молитися, молитися за нього, щоб Бог його зцілив. Але Бог його не зцілив. І врешті-решт він пішов на небеса. І хоча не розуміючи тоді ще, хто такий Бог, як він працює, я все одно запитував у нього, чому? Чому так сталося? Чому Бог, який повинен зцілювати, не зцілив і не відповів на мої молитви? І якщо у житті відбувається щось, що йде, що йде всупереч всьому тому, що ти чуєш в церкві зі сцени, що ти читаєш в Біблії, що робити? Якщо ти втрачаєш цю довіру до Бога, якщо ти відчуваєш себе зрадженим та ошуканим по відношенню до Бога, що робити тоді? Я, коли стикався з такими моментами, коли я вже був в церкві, я просто брав Біблію і клав її кудись в сторону. І там вона лежала собі на книжній поличці і благородно покривалася пилом. І я її не чіпав, тому що навіщо? Тому що це ж лише правильні слова, це лише правильні лозунги, які, ну, не дуже для мене зараз актуальні, які не хочеться мені читати. Все буде добре, не переживай. Якщо Бог хоче мене, від мене лише правильних та позитивних речей, а я не відчуваю себе позитивно, то немає логіки до нього приходити, тому що він не зможе чи не захоче мене зрозуміти.
Але чи дійсно Біблія така? Давай подивимося. Ми тільки що з тобою читали декілька псалмів, давай продовжувати їх читати. Що ще ми можемо в них знайти? Давай прочитаємо десятий псалом. Чому ти, Господи, так далеко? Чому ти мовчиш у цю тяжку годину? Чи ще один інший псалом. Навіщо, Боже, ти залишив нас назавжди? Чи ти розгнівався на свою отару? Це не вірші підбадьорення. Це навіть не слова про те, що так, зараз складно, але ти тримайся, все буде добре. Ні. Це не пусті слова, це вияв справжніх емоцій. Це вияв образи на Бога. Це вияв того, що автор з Богом не погоджується. Він ображений на нього, і це настільки по-справжньому. Тобто, виходить, що Біблія – це не лише утопічні лозунги, не лише набір правильних слів. Якщо Бог, стикаючись з такими емоціями, які ми зараз прочитали, які я відчував, він не відвертається, не закриває очі, не робить вигляд, що нічого нема, а він навпаки робить ці емоції частиною свого вічного Божого Слова, частиною Біблії. Це означає, що для нього це важливо. Для нього я важливий, для нього ти важливий. Для нього важливі твої емоції. Якщо Біблії знайомі почуття болі та страждання, вони знайомі і Богу. І значить, є логічний сенс до нього приходити. Тобто Бог не хоче від мене чисто позитивних та правильних речей, щоб я просто кидав правильні слова людям навколо, щоб я просто фальшиво посміхався, роблячи вигляд, що нічого не відбувається. Ні. Мій Бог – це той Бог, до якого я можу прийти з тим, що в мене є на серці, в незалежності від того, що в мене на серці зараз є. Я можу не ховати свої емоції, я можу не ховати свої складні питання, тому що для Бога це важливо, для нього важливо моє серце. Я хотів би, щоб ми зараз поглянули на ще один псалом. Це сімдесят третій псалом, і він дуже гарно ілюструє цю подорож. Подорож людини, яка не погоджується, яка ображена на Бога, і що з нею відбувається, коли вона приходить у Божу присутність. Це сімдесят третій псалом, давайте читати. Чому я змушений весь час страждати? За що я страждаю щоранку? Однак, якби я виголосив ці думки, то я б, напевно, зрадив твій народ. Хоч як я намагався все збагнути, але не просто розуміння досягти. Автор, його звуть Асаф, він не розуміє. Він намагається щось зрозуміти з приводу того, що відбувається в його житті, але він не знає. Його переповнюють думки, емоції, питання, але він навіть не розуміє, чи може він з ними прийти до Бога, чи може він їх вголос говорити, чи якщо він просто буде це говорити, він зробить щось погане самим фактом того, що в нього є якісь питання, що в нього є сумніви.
Він намагається щось для себе розуміти, але в нього не виходить. Аж до того, як він робить ще щось. Давай читати далі. Хоч як я намагався все збагнути, але не просто розуміння досягнути, аж поки я у храм твій не війшов. І лиш тоді почав я розуміти, аж поки я не війшов у твою, Боже, присутність. Коли ти приходиш до Бога, лише коли ти приходиш до Бога, ти починаєш розуміти. І тому так називається мій перший пункт. Лише у Божій присутності ти починаєш розуміти. Асаф почав розуміти, що жити як нечестиві та гордовиті люди, це те, з приводу чого весь цей псалом і чому він приходить до Бога, що жити таким чином – це не варіант, і це призведе лише до якихось поганих наслідків. Коли я прийшов до Бога, Бог не дав мені відповіді. Бог не сказав мені, чому все так сталося. Але тоді я почав розуміти. Ісус дав мені поняти, зрозуміти, що Він все контролює. І нехай я відразу не отримав усю велику відповідь, я почав розуміти. Це процес. Іноді, коли ти приходиш у Божу присутність, ти можеш отримати відразу повну відповідь. Або Бог може почати тобі допомогти почати розуміти. Можливо, Бог скаже тобі, що робити далі. Можливо, Бог якось змінить твій фокус. Яким-небудь чином, але Бог щось тобі відповість. Тому що ти не можеш залишатися незмінним, коли ти приходиш у Божу присутність. Більш того, у Божій присутності ми можемо почати, Бог може допомогти нам почати розуміти, що відбувається в нашому серці насправді. І саме тому мій другий пункт так і називається. Лише у Божій присутності ти бачиш те, що відбувається у твоєму серці насправді. Давайте прочитаємо, що Асаф, що з ним відбувається далі. Я був дурний, немов той бик, <laughs> коли на тебе злився і сумував. Цікаві слова, цікаве порівняння, але давайте прочитаємо ще один переклад, тому що мені подобається, як там акценти розставлені. Тоді я усвідомив, що моє серце було сповнене гіркоти. Я розривався від розпачу зсередини. Я був такий дурний і нетямущий, я, мабуть, тобі здавався звіром нерозумним. Лише у Божій присутності Асаф зміг побачити, що насправді відбувалося в його серці, що йому насправді заважало. Він дозволив цій гіркоті, цьому розпачу заполонити своє серце. І через це йому було важко повірити Богу. Важко було взагалі зрозуміти, що Бог може бути поруч з ним.
Справа була не в тому, що Бог був десь далеко, чи Бог його не слухав, чи Бог ось такий і такий. Справа була в тому, що серце Асафа не було в порядку. І причину цього він зміг, зміг усвідомити лише коли прийшов у Божу присутність. Отже, і нам потрібно приходити у Божу присутність. Ще одна річ, яка відбувається, коли ти приходиш у Божу присутність, це мій третій пункт. Лише у Божій присутності твій фокус змінюється. Давай порівняємо, яким був Асаф на початку псалма та в кінці його, тому що це дуже така гарна зміна. Давай читати. Побачивши везіння нечестивих, позаздрив я талану гордовитих. Вже в них й очі повилазили від сала, і дурість переповнює серця. Тоді навіщо мені серце очищати? Навіщо мені тримати руки в чистоті? Він не розуміє, але його фокус у цьому вірші на початку псалма лише на тому, що не так. Що не так з ним, що не так з іншими людьми, що не так з Богом. Один суцільний негатив, він бачить лише це. Але коли, але коли після того, як він приходить у Божу присутність, його фокус трішки змінюється наприкінці псалма. Давай прочитаємо. Тепер же я постійно з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене в славу. Кого, крім тебе, маю на небесах? І коли я з тобою, нічого не хочу на землі. Хоча моє серце і моє тіло занемагають, однак Бог є скелею мого серця і мою долею повіки. Адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть. Моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога. На тебе, Владико Господи, я покладаю свою надію, аби звіщати про всі діла Твої. Ми бачимо тотальну зміну фокусу. Його світосприйняття, все те, на чому він фокусувався, змінилося. Чому? Як ця переміна в ньому відбулася? Тому що у сімнадцятому вірші він прийшов у Божу присутність. На початку він не бачив Бога, чи відмовлявся бачити Його. Вся ця пелена гіркоти, розпачу, недовіри, вона заважала йому бачити, що Бог поруч, що Бог скеля, на котру він може опиратися. І ця сама пелена гіркоти, розпачу, образу може бути і в тебе. І саме вона може заважати тобі побачити Бога поруч з тобою, заважати бути частиною Його церкви, приходити на служіння, на недільні зустрічі, служити в церкві.
Але лише у Божій присутності ця пелена була розірвана. Лише у Божій присутності Асаф зміг побачити. Побачити, що Господь дійсно тримає його за руку, що Бог – це той, на кого завжди ти можеш покластися, що Бог – це той, хто завжди поруч з тобою, що Бог – це той єдиний, кому ніколи не буде все одно на тебе. І якщо в тебе є такі сумніви, якщо ти колись був в схожих обставинах, якщо в тебе ти не знаєш, чи взагалі є сенс приходити до Бога, чи взагалі є сенс в Бозі, то цим посланням я хочу тобі нагадати, що це має сенс. Тому що лише в Божій присутності ти починаєш розуміти. Лише в Божій присутності ти можеш побачити те, що відбувається в твоєму серці насправді. Лише в Божій присутності твій фокус може змінитися. Якщо він зміг це зробити в житті Асафа, якщо він зміг допомогти Асафу пройти цю подорож від нерозуміння, від питань, від незгоди, якщо Бог зміг це зробити в моєму житті, якщо Бог зміг допомогти мені побачити і перейти від образи, нерозуміння, непогодження з Богом до щирих відносин з Ним, якщо Бог все це зміг зробити з Асафом, зі мною, з усіма іншими людьми, які приходили до Бога в Його присутність, якщо Бог зміг це зробити, Він зможе зробити це і для тебе. Давай помолимося. Ісус, ми дякуємо Тобі за цю можливість слухати Твоє Слово, за можливість приходити у Твою присутність. Адже слухаючи це зібрання, дивлячись його, слухаючи цю проповідь, це і вже і є Твоя присутність, Боже. І ми дякуємо Тобі за це. Але ми хочемо цього ще більше. Ми хочемо щиро, щиро приходити у Твою присутність, бути поруч з Тобою, тому що нам це потрібно, нам це важливо. Ми знаємо, що все те, що відбувається в нашому серці, нашому, в нашому серці, в нашому житті, навколо нас, що все це ми зможемо пройти, лише будучи у Твоїй присутності, Боже. Тому давай нам мудрості, давай нам сил кожен раз, кожен день приходити у Твою присутність. Тому що лише там, лише поруч з Тобою ми зможемо почати розуміти. Лише поруч з Тобою, Ісус, ми зможемо справді побачити, що відбувається в нашому серці. Лише поруч з Тобою, Боже, ми зможемо змінити наш фокус і наше життя. І це справді те, чого ми хочемо, Боже. Амінь.
В самому кінці я хотів би сказати ще дещо. Можливо, ти вже в церкві тисячу років. Можливо, ти все це дуже добре знаєш, а можливо, це твій перший раз на цьому зібранні. Можливо, ти перший раз взагалі бачиш щось таке. І, можливо, в тебе гарні відносини з Богом, ти приходиш до Нього кожен день, а можливо, ти ніколи цього не робив чи не хочеш робити, тому що ти ображений на Бога, тому що в тебе вже стільки з ним історії. В незалежності від цього я хочу сказати саме тобі, що Ісус тебе знає. Ісус тебе розуміє. Ісус розуміє тебе краще, ніж будь-хто інший. Тому що через свою любов до тебе дві тисячі років тому Ісус прийшов на цю землю. Небесний, безсмертний Бог став смертною людиною заради тебе. Він прожив таке саме життя, яке проживаємо ми з тобою. Пізнав всю цю скорботу, журбу, біль, страждання, яку і ми з тобою, що ми і ми з тобою теж проходимо. І там, саме тому, через те, що він все це перейшов також, він тебе розуміє, він мене розуміє. Всі твої виклики, всі твої страждання, він тебе розуміє. І він тебе любить. Тому що через свою любов, врешті-решт, він пішов на хрест, він віддав своє життя, щоб ти міг мати вільне життя, вільне від гріху. Він переміг зло, пекло і смерть, щоб кожен, хто приходить до нього, хто приходить до Ісуса, хто проголошує Ісуса своїм Господом, міг мати свободу від гріха. Щоб він був прощений і щоб всі гріхи, які було, були в нашому житті, щоб всі вони були змиті. Сьогодні, звідки ти б нас не дивився, де б ти зараз не знаходився, якщо тобі потрібен Ісус, то зараз молися зі мною. Тому що якщо ти будеш молитися зараз щиро, якщо ти щиро назовеш Бога своїм Господом, то це все ще потрібно. І ми усі разом зараз будемо молитися з тобою, як одна велика Божа сім'я. Повторюй за мною, але зроби ці слова своїми від свого серця. Давай молитися. Дорогий Боже, я приходжу до Тебе таким, яким я є, з вірою, що Ти Господь, Ти Месія. Я визнаю, що я грішний, що в моєму житті є гріхи. Пробач, Ісус, мені мої гріхи. Зроби мене вільним. Наповни мене своїм Святим Духом, щоб я міг ділитися Твоєю любов'ю, Твоїм Словом з людьми навколо мене. Я віддаю Тобі своє життя. Я визнаю, що Ти Господь, що Ти мій Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Якщо ти молився тільки що цією молитвою, Ісус увійшов в твоє життя. Ми тебе вітаємо. Ми, як церква, хочемо тобі бути корисними, ми хочемо допомогти тобі робити твої кроки у вірі. Перш за все, у нас для тебе є подарунок, це новий заповіт. Ми хочемо тобі його подарувати. Тому, будь ласка, дай знати про себе, як ми можемо з тобою зв'язатись. Буде посилання зараз на екрані. Будь ласка, саме пройди туди і можеш залишити про себе інформацію. Або у будь-якій соціальній мережі. Ми ще раз вітаємо тебе. А всі, хто з нами був на цьому служінні, звідки б ти нас не дивився, з якої точки світу, ми віримо, це служіння було для тебе благословенням. Ми дякуємо ще раз за те, що ти з нами. Наступне служіння, якщо ти знаходишся у Києві чи плануєш бути у Києві на наступному тижні, в неділю, наше служіння відбувається о десятій тридцять і о дванадцятій тридцять. Ти можеш обрати той час, який для тебе зручний. Ти можеш, ти можеш навіть когось запросити з собою, і я вірю, що людина буде благословенна, якщо прийде до церкви і буде з нами на цьому служінні. Якщо ти хочеш слідкувати за нашими новинами, після зібрання буде посилання, де ти можеш знайти всі актуальні новини нашої церкви. Ми ще раз дякуємо, що ви були з нами. Нехай Господь благословить тебе і твою родину.